З новим днем, шановні українці! Стара добра класика, Toyota Camry, сороковочка, G L X комплектація, це арабка, автомобіль мого клієнта, дві тисячі восьмий рік, чистий, два і чотири з газом. Вона в його власності з дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні про неї, пристебніться, поїхали. Під капотом класичний двигун два і чотири, шістнадцятиклапаний, додатково обладнаний газом. Власник запевнив, що масла не бере ані граму. Брав він із пробігом приблизно ста тисяч кілометрів, близько було в чотирнадцятому році. Він наїздив сто дев'яносто двісті зараз, по-моєму, на одометрі сто дев'яносто шість, зараз перевіримо. Так, акумулятор бачу свіжий, підкапотка тут, наскільки я так все дивився і бачив, тут вона, ну, схоже, що все ціле. Е, П'ятиступінчата автоматична трансмісія, передній привід, капот, до речі, рідний, це все видно, оригінал. Зачиняємо, розказую. Упори такі стоять дебелі. Капот фарбований другим слоєм і крило фарбоване другим слоєм. Скоріш за все, в цьому куточку щось колись було. Тут в районі чотирьохсот мікрон приблизно б'ємо на прилад. Фари стоять оригінальні. Більш-менш вони для свого віку так непогано ще виглядають. Посічоночка, ну, невеличка на бампері є, на капоті там теж декілька сколіків таких я тут знаходжу є. Лобове скло, бачите, рідне, дах не фарбований. По цій дверці, вона, ця сторона двері в заводі. Є сколи на торцях дверей невеличкі і підфарбовували, є десь сколіки невеличкі, подряпинки на дверцятах. Ну, що ви хотіли, вже дві тисячі восьмий рік все одно. Значить, із того, що, до речі, то, що по морді, то було щось у першого власника фарбоване, власник не знає. І ось це крило також фарбоване другим слоєм. Легенько вверх кришечки в районі ста сімдесяти мікрон. Це власник не робив, не стосується його, він не знає, що це було. Щось, можливо, колись було трошечки по задку, бо що бампер теж фарбований, бачу, роблений. У нього була історія от по цьому арці крила, трошки дверка тут прочосик на цьому місці. По дискам, до речі, бачите, є невеличке здуття, гума стоїть зимова. Тут не фарбована і тут не фарбована. Да. Е, пройоми не фарбовані, окрім того, що це крило, коли фарбували, тут трошечки заходило в це місце. Є. Е, шини літні вже завершились, людина просто ми Мерседеса його продали, дружини Емелію цю Камрі, він планує брати нову машину, просто, скажімо так, вже освіжає автопарк. Дивіться. Дата конвейерна у нас шостий восьмий рік, другий місяць. Електропривід сидушки, вона на текстилі, на такому сірому. Він досить живий, непогано зберігся і виглядає. Є чотири склопідйомника, є електродзеркала. На всяк випадок перевіримо. Все працює. Я, в принципі, в цьому не сумнівався. Да.
Це від магнітоли, я так розумію, тут якийсь hands-free формальний має бути, напевно, по блютузу чи що. Я вже не пам'ятаю, в мене було, були, була колись арабка, це вже було багато років тому. Електрокоректор фар і оп, опція прикольна для Камрі, в арабках є задня шторка. Бачите, вона працює, демонструю. Ну і блочок від газового обладнання. Газове обладнання тут в техпаспорті зареєстровано. І ще у нас є парктроніки тут. Ось, є. Шкіряне кермо тут сто відсотків шилось, наскільки я пам'ятаю, в них по заводу, по-моєму, йде просто умови. Так, є протитуманки, пробігу ось на зараз сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. Під капотом забув сказати, що компресор кондиціонера тільки цим літом поміняний на новий, повністю новий, тому що щось він вже вийшов з ладу. В Камрі я, до речі, багато вже міняв за все життя, набагато раніше компресори кондиціонери. Ну, а тут він тільки вийшов з ладу на цьому віці. Тут у нас управління мультимедією, тут дисплей, це бортовий комп'ютер, круїз-контроль, сигналізація якась тут стоїть, конвой. Кондиціонер тут звичайний, мультимедіа з ем пе три дисками, з сі ді-ченджером, наскільки я пам'ятаю, тут має бути, і ну, еф ем. Більш нічого тут додаткових ніяких плюшок, наскільки я пам'ятаю, немає. Тут кармашик відділення з гніздом для підкурювача, ще один підкурювач, так, піпільничка, два підстаканечка, ну це все класика для сороковки. Ну і тут ще одне гніздо. До речі, їх аж, аж три виходить, да? Раз, два, три в цілому. Два для зарядних і один прямо для підкурювача. Ну, в камрюшках тут такі от ниші є, прикольні. Так, ще ж в арабки прикольно, що є люк. Ми зараз його спробуємо. Це на провітрювання, це на відкривання. Все працює, все як має бути. Окей. Так, підлокітник в камрюшки такий м'якенький, широченький, зручненький. І тут він достатньо такий об'ємний, функціональний. Все хорошо. Місця на другому ряду в сороковці точно немало. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри. Я зараз сижу сам за собою, бачите, попереду я нахабно сів. Тут трошечки колінами можу торкнутися полиця, і при тому, що я люблю в самому низу сидіти. Але в камрі, ну, я думаю, всі знають, що в камрі досить комфортно. Є підлокітничок, є два підстаканечка, є свій повітродув, ну і попільничка в дверцятах є. І з того, що ще, напевно, можу назвати зауваженням, попереднім, до речі, картам такого нема. Трошечки є подряпинки от на дверних картах. І ну, позаду, і справа, і зліва трошечки є такі. Ну, щось перевозили, напевно, скоріш за все. Ну і шторка. Багажничок відкривається з салона. Так, тут у нас є повноцінна, бачите, запаска. Тут у нас колись картонку власник каже, вирізав, бо тут пошкодили. Під ним газовий балон. Ось так виглядає тут метал-ґрунт. Я не впевнений, не знаю точно, це завод чи не завод. В арабках не пам'ятаю, в європейках добре пам'ятаю, як воно має виглядати. Бачите, що шумоізоляції ці приклеєні тут, там. Ну, напевно, завод все ж таки, да. Вроді так все, як наче схоже на завод, але цей герметик не можу пригадати, так виглядає завод чи ні. Так, тут є домкрат. Зачиняємо, зачиняємо, спинки складаються.
Теж плюс зачиняємо. За технічним станом власник переконує, що стежив, ТО оливу тільки замінив, сказав, що в принципі по технічному стану не має бути ніяких зауважень і питань, що людина може просто сідати зараз і їздити, що він все доглядав і, ну, віддає перед продажем тільки там той кондиціонер, там щось робив, кидав в неї гроші, обслужив, тобто, ну, соромно не буде. Е, я пригадую таку машинку дуже багато років тому на такій арабці я їздив на Азов, тоді ще наш, а не окупований. Прикольна тачка, шикарні були враження. Єдине, що я пригадую, що от арабки їхали чомусь жвавіше, аніж офіційки, європейки. Зараз спробую ще раз це згадати. Не знаю, може там чіпована якась була, але я думаю, що на арабках трошки більше, напевно, кобил, не задушені, можливо, вони. Ну, зараз перевіримо. Спробуємо розгін від нуля до сотні. Рухаємося ми горочку і в поворот. шістдесят, вісімдесят і сто. Я ніколи не розумів людей, які казали, що Camry два чотири не їде. Так, три і п'ять стріляє набагато більше, мені дуже подобається на три і п'ять було завжди їздити, але два чотири їде. Ну, якщо, правда, два і сім не їде, то Camry два чотири їде. Ну, не так, як три і п'ять. Просто в три і п'ять ти майже не чуєш двигуна, вона це робить за лічені секунди, трансмісія теж лістає швидше, ну, ти просто там не відчуваєш тої сотні майже. Маю відмітити, що кондиціонер працює во, супер. І Camry машина не для гонок. Це автомобіль для комфортної їзди, для плавної їзди. На ній, коли навіть на три і п'ять починають вишивати, ну, в неї не гальмівна система, не підвіска не розрахована. Це на три і п'ять ти просто можеш натиснути, коли тобі треба на обгін швидко вийти. А так вона м'якенька, валка, комфортна тачечка. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейочкам, послухаємо підвіску. Так, наче все добре, трошечки легенько щось я відчув попередку на рейках мінімально. Зараз я, до речі, зупинюсь. В рульовому наче тихо. Ну, може, якийсь десь сайлентблочок або втулочка, щось невеличке відчув. Про те, скільки буде брати, витрачати пального, я думаю, ці всі дискусії на сороковках вже з'їдені. Ну, отак от вже розмов про це. Ну, в середньому десь одинадцять-дванадцять літрів, два чотири сороковка по місту буде брати. На це треба розраховувати. Я кажу про бензин. Газ взагалі, я не знаю, як там хто розказує, виміряти газ це неможливо виміряти. Він від залежності від умови сезонності змінює свої коефіцієнти, проценти дуже сильно. І не бачу смисла взагалі про це говорити. І від якості газу ще багато чого залежить. А дивіться, яка шторка розумна. Коли я вмикаю задню передачу, вона автоматично опускається. Цікаво. І парктроніки хочу зараз перевірити. Вони ще працюють. Працюють, працюють. Да, от я до машинки під'їжджаю. Перед цим я продавав цього власника ем ель триста п'ятдесят сьомого року. Відносно в непоганому стані, там зберігся він для своїх років. Там, ну, як сказав власник, що з бабушки дівчинку вже не зробиш. Я розумію, що він правий, але збереглася ця машина в досить непоганому і належному стані. Я вважаю, абсолютно адекватна сороковочка. Тому, якщо вона вас зацікавила, приїжджайте, набирайте, дивіться і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, нам перемоги. Слава Україні!